Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Mitsumi. Лампи габаритні на цоколь W21/5W. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Лампи двохконтактні з жовтим і білим кольором світла. Потужність лампи, як заявляє виробник, 24 Вт. Верхня частина лампи повністю металева, нижня, там де цоколь, вона з пластику. Живлення під'єднується 12 вольт. На кожній лампі використовується по 29 потужних світлодіодів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали живлення 12 вольт. Ось так. На одному контакті у нас світло біле. Бачимо, доволі яскраве. На іншому контакті у нас ось такий жовтий колір. Лампи надпотужні. Якщо додати сюди рефлектор, який буде ще в фарі, яскравість буде ще вищою.